А ви знали, що в єнотів дуже спритні лапки? Вони можуть повертати ручки та навіть відкривати двері, мов пухнасті майстри. Єноти надзвичайно розумні, можуть пам'ятати рішення головоломок роками. А також вони миють їжу у воді, це інстинкт, хоч насправді вони її не чистять. Їхні чорні плямки навколо очей – це як вбудовані сонцезахисні окуляри. Єноти можуть видавати понад 50 різних звуків, від писків до муркотіння. Маленьких єнотиків називають дітками або киц, і вони обожнюють обійми. Вночі єноти йдуть на тихі пригоди, допитливі, розумні і трішечки хитрі. Правда ж, єноти і справжні нічні дослідники?